Послання для вас сьогодні. Хочу сказати, що передаю, що на чистому тільки построїти можна щось. Нічого на брудному ви не построїте. На тому, що нечисто і неправда, де в стосунках немає правди, де в стосунках немає чистоти, построїте ви там стосунки, говорять вам. Декому потрібно вже виходити із стосунках, де ви відчуваєте, що вже немає нічого чистого. Треба вам виходити, пора, передають вам ваші ангели і наставники ваші, передають через мене, виходьте з стосунків, де вже ви відчуваєте, що там не чисто вже нічого, так і кажуть. А ще пам'ятайте, не справжня любов там, де є двоє. Не троє, не четверо і не шестеро, а де є двоє. Тільки там. Там і справжня любов, де є двоє, де четверо немає. Подумайте про це, вам це передають сказати. І ще сказати, старайтеся бути чесними, в першу чергу з собою. Чесно поговоріть, що ви хочете в тому житті. І слухайте свою душу, що каже ваша душа, що вона хоче сьогодні. Просто закрийте очі і скажіть, що хоче моя душа. І перше, що прийде вам в голову, то і вона хоче. Здійсніть давню мрію своєї душі. Яка би вона не була, послухайте і просто її здійсніть. І справи підуть вгору. Це маленький один крок до того, щоб бути щасливою, тому що важливо в цьому житті, щоб була щаслива ваша душа. І тоді буде все добре в вашому житті. Просто закрийте очі і запитайте, що хоче ваша душа. І здійсніть обов'язково це бажання. Просто послухайте.